Головна конференція року саме таку назву отримало жовтневе зібрання науковців у національному заповіднику Херсон неставрійський Його тема охорона культурної спадщини, проблеми і перспективи. 72 науковці з шести країн світу зібралися разом для того, щоб обмінятися думками та досвідом щодо цього надзвичайно важливого і актуального питання. На урочисте відкриття конференції запросили і нашу знімальну групу. Для Севастопольської перлини Національного заповідника Херсониста Ставрійський цей рік ювілейний. 185 років тому на місці стародавнього поселення розпочалися перші археологічні дослідження. Та 120 років виповнилося музею на його території. Саме цим надзвичайно важливим для унікального історичного пам'ятника подіям присвятили і головну наукову конференцію року. У гості запросили тих, кому дійсно небайдужа доля легендарного півострову. Саме так з грецькою перекладається Херсонес. Среди наших участников большое количество специалистов из Украины, большая группа российских исследователей, археологов, которые работали и продолжают работать в Херсонесе, историков, это специалисты, есть у нас польские представители, есть у нас два доклада из Соединенных Штатов Америки, к сожалению, лично присутствует один специалист из службы национальных парков США, и у нас два Два представителя Италии. Это реставратор и архитектор, которые тоже поделятся своим опытом охраны культурного наследия, презентации, интерпретации памятников. Подумаем вместе, как нам лучше сохранять наш памятник, какой существует мировой опыт. Поговорим, обсудим. Кроме докладов, конечно, у нас будет живое общение, которое на конференциях, как правило, дает большие результаты в будущем. Не випадково тема конференції співзвучна з напрямком, яким зараз впевнено крокує колектив національного заповідника. Входження Херсонесу до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО значно підвищить його статус та допоможе краще зберегти цей місток у минуле. Ми на прошло неділя приймали тут замістителя директора ЮНЕСКО Франческа Бандаріна, которая дивився наш пам'ятник і який дав високу оцінку. нашему памятнику, в том числе и сохранности нашего культурного наследия. И на протяжении четырех дней у нас работал специальный эксперт комиссии Комос, которая сравнивала наш памятник с тем, что мы представили досье и увидели его воочию, его сравнили, соответствует ли тот материал, который мы подали, э, в действительности э, тому, что мы имеем на нашем памятнике. Ну, к нашей радости они подтвердили объективность нашего досье, сказали, что мы все подали объективно, ничего там не исказили. И для нас это чрезвычайно важно, поскольку наша заявка сегодня воспринимается очень серьезно. Щодо безпосередньо питання охорони культурної спадщини, яке зараз обговорюють у Херсонесі кращі наукові уми, то саме його перш за все торкалися зауваження іноземних експертів. Зв'язано це, прежде всього з життєдіяльністю нашого населення, яке більшому на сожалению відноситься к нашим номінірум участкам, як площадкам, де можна сьогодні випасати скот вести якусь хазяйство діяльність, і звісно, що ми должны находиться постоянно в диалоге с нашим населением, с тем, чтобы мы все воспринимали этот памятник как всемирное культурное наследие, чтобы мы все к этому так относились. Вже сьогодні по всьому містечку розміщені інформаційні таблички, з яких відвідувачі можуть дізнатися, чим саме унікальне те чи інше місце. Співробітники музею під відкритим небом сподіваються, що такий крок змусить Севастопольців інакше подивитися на звичні руїни однак цього замало. Начало цієї роботи ви вже бачите сьогодні. Сьогодні ми виставили якби таблички. По всему, по, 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 только по городищу. В будущем, я думаю, что этими табличками будет освещена, освещена вся хора, чтобы люди, проходя туда, они понимали, где они находятся, где какой присутствует памятник. Естественно, что необходимо сегодня рассмотреть вопросы, связанные с реконструкцией, чтобы люди подходили к тому или иному памятнику, могли представить, как он выглядел тогда, когда он э, жил, когда он был обитаем. Тогда, я думаю, что у людей будет более полное и правильное восприятие э, данного культурного наследия. И, естественно, конечно, мы э, хотим привлечь внимание со стороны э, наших властей, со стороны наших э, соседей. У нас до сегодняшнего дня там, как бы есть э, такие вопросы, которые мы хотели разрешить, предположим, с... Э, Черноморским флотом Российской Федерации, чтобы более правильно организовать здесь площадку вокруг Херсонеса. И мы хотели бы, чтобы вот, российские ученые, которые будут находиться здесь, чтобы они сказали тоже свое веское слово своим руководителям, что это достойно того, чтобы немножко поступиться и более полно и целостно показать наш памятник. Керівництво заповідника впевнено, що саме проведення головної конференції року допоможе відпрацювати спільний підхід та вирішити гострі питання щодо охорони унікального історичного об'єкту, яким є Херсони таврійський